Привіт, мене звати Сергій. Я хочу поговорити з тобою не про ідеальні цілі, а про дуже чесну штуку. Ступор, коли ти взагалі не розумієш, чого хочеш. Моя головна внутрішня біль, з якої народилася ця програма, в тому, що мені страшенно складно формувати свої справжні цілі. Не ті, які я все життя брав ззовні, від суспільства, з книжок, з оточення, а ті, що дійсно розкривають мій потенціал та моє життя. Довгий час я чудово знав, як зробити краще для всіх навколо. Для команди, для клієнтів, для друзів, для сім'ї. Але майже не розумів, а чого я хочу, що робить щасливим саме мене. Це виснажувало, і це був не тиждень і не місяць, це роки. <laughs> Це просто великий шматок мого життя, де я намагався бути зручним, щоб мене прийняли та полюбили. У якийсь момент я зрозумів просту річ. Мене зможуть полюбити справжнім тільки тоді, коли я буду сам себе приймати та любити. І тільки ті люди, які готові будуть бути поруч, рядом з реальним мною, залишаться в моєму житті по-справжньому. З цього моменту я почав свій шлях до себе. І, по суті, я створив цей мастермайнд, щоб йти тим шляхом разом. Я поруч з тобою, ти поруч зі своєю групою, зі своїм оточенням, з нашим оточенням. І перш ніж розповім про програму, я хочу запропонувати тобі задати собі одне питання і порефлексувати. Да? Воно таке чесне. <laughs> Якщо прибрати всі «треба» і очікування від інших людей, якщо ніхто не побачить, як каже мій друг Леонід, да? Чи дійсно ти щасливий в своєму бізнесі, в своїх стосунках і наодинці з собою? Якщо відповідь не так, то чого ти справді хочеш, і ким хочеш бути далі? Тут важливий момент. Я підприємець, веду кілька бізнес-проєктів. У мене є компанія, що впровадженням сі ар ем-систем займається, є команда з розробки для сі ар ем-систем різних модулів, є ай ті-спільнота з напрямком івент-агенції, і окремо є ось проєкт Work-Life Balance, в рамках якого я створюю цей продукт. Да? І по факту це простір, де я досліджую себе і допомагаю іншим підприємцям робити те саме. У бізнес в цілому я зайшов не з ідеальної ролі. Я був в наймі і думав, що я класний пі ем, і, можливо, трошки продавати вмію. І от був і пі емом, і продавцем, яким тільки я не був. Потім став на роль сі і о і довго намагався бути правильним сі і о. От. І витягував все на силі волі та харизмі.
Так от, я ходив до різних коучів, експертів, різні тренінги проходив, вчився і пробував по-новому організовувати своє життя та роботу. Потім прийшла війна, ми з партнером буквально з нуля перебудовували бізнес, тобто почали вчитися делегувати якісно, будувати процеси, запускати все з іншої точки зору. І сьогодні реальність інша. Я живу на Балі. <laughs> Гарне місто. А будую свою версію життя два нуль та продовжую масштабувати бізнес. І водночас вчуся бути в контакті з самим собою. Я не скажу, що ідеально цього досягнув там, на двісті відсотків. Я точно пройшов шлях від хаосу до системності. І точно є що покращувати. Але розумію, в чим конкретно вже можу допомагати тобі. І буду готовий привести тебе до того моменту, де зараз є я. Для кого в цілому ця програма і цей мастермайнд? В першу чергу, такий мій а, типовий учасник а, продуктів – це підприємець або керівник, а, що а, має вік від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Але насправді а, головне – це жага до змін і бажання створити щось насправді своє, а не жити за чужими сценаріями. І зазвичай люди приходять в таких станах. Приклади приводжу. Відчуття, що чогось не вистачає, там енергії, любові, грошей, підтримки. Другий пункт – це ніби є якась стеля, в яку ти вперся і ніяк не можеш пробити. Або може бути вигорання, чи в цілому життя на автопілоті, коли є дуже багато справ, ти як білка в колесі, і при цьому немає відновлення. Ти поступово-поступово свій внутрішній ресурс просто виплескуєш. І ще може бути такий сценарій, коли є внутрішнє бажання стабільності, безпеки. Але від цього немає свободи, і хочеться до неї прийти, і потім почати а, жити, як то кажуть, своє життя, задовольняти свої потреби і справжні бажання. Хто шукає призначення, хто шукає грошей, хтось в цілому м, хоче забезпечити свою сім'ю, щоб а, було визнання і була любов. Ох, до мене тут прилітають друзі. А усі по-разному формулюють свій запит, але суть приблизно одна. Я хочу жити своє життя, а не чуже. І так, що ж таке W L B Goals Mastermind? Давайте простими словами. Це трьохмісячна групова програма, точніше, це простір для підприємців та керівників, які в цілому звикли допомагати всім, окрім себе.
У таких людей, і в мене це також було, і ще трошечки лишається, атрофуються м'язи власних бажань. Ти чудово знаєш, що потрібно клієнтам, команді, сім'ї, але слабо відчуваєш, що ти дійсно хочеш. Я дивлюся на цю програму як на тренажерний зал для цих м'язів. Моя роль бути тренером, який допомагає тобі в своєму темпі повернути контакти з собою, сформувати свої цілі, побачити реальну картину того, де ти і як ти живеш, і також побачити ту бажану картинку. І потім зібрати під це реалістичний план дій та всі необхідні ресурси. Це не черговий курс, де тобі зливають багато теорій. Це фокус на трьох речах: рефлексія, практика та підтримка. Мінімум лекцій, максимум домашки, зворотнього зв'язку та взаємопідтримки. Я втомився вже проходити різні тренінги, я хочу, щоб ми з вами робили дії. Як влаштована програма зсередини? Давайте подивимося наступним чином. У нас є аудит життя через інструмент колесо балансу два нуль. Він досить багатогранний, і хто з ним вже знайомий, вітаю вас. <laughs> Якщо ж ні, то вам доведеться з цим ще пожити. Так от, я надаю структуру чітку, там є більше сорока параметрів для оцінки, яку потрібно деталізувати. І побачити, що реально в моєму житті відбувається. І оцифрувати це з точки зору оцінок. Ми формуємо чітку точку А, де ми є по різним параметрам, і напроти пишемо точку Б по кожній сфері, по кожному параметру. По тому, як я хочу жити в ідеалі, якби все було можливо, через три-п'ять років. І по цьому ви виконуєте домашнє завдання, і від тижня до тижня я надаю зворотній зв'язок. Я розумію, що хтось буде швидко це виконувати, і все підряд, хтось ні. У вас є свій темп, є час. І якщо говорити про типові інсайти, давайте після першої зустрічі, от коли ми проводимо навіть колесо балансу стандартне, дві години проводимо, то а, <laughs> перше усвідомлення це, що а, я багатогранна людина, здається, да? І в мене в цілому є чудові речі, за які я можу бути вдячний. От. А якщо ми говоримо про програму, то коли ми в групі розбираємо, то таке от відчуття, <laughs> люди по-разному трактують, але так я більш делікатно. Я не один, і те, що в мене в житті відбувається, це нормально, і мені просто потрібна структура і підтримка, щоб досягти своїх бажаних цілей. Я думаю, ви розумієте, як люди кажуть, ой, <laughs> не я, не в мене одного так все хірово. Або ой, а в мене все ще добре, я думаю, що в мене хірово. <laughs> Да? Скажу, як є. Але це таке важливе усвідомлення. І коли людина закінчує цю роботу, то в неї з'являється внутрішня опора і розуміння, що я автор свого життя. Мені потрібно конкретні зусилля прикладати і рухатися в напрямку своїх мрій.
Другий модуль у нас буде, це другий місяць, да, про кристалізацію цілей та створення такої картинки версії життя два нуль. Тут ми переписуємо «хочу більше грошей» у конкретні формулювання з цифрами, строками та образами. Дивимося не тільки, що я хочу мати, а з ким бути через різні ролі, які я проявляю в своєму житті, через поведінку, через навички і через ідентичність. Ми пропускаємо ці цілі через твої цінності та обираємо ключові з них, щоб тебе не розривало на різні напрямки. І ми м'яко підсвічуємо страхи та переконання, які заважають тобі рухатися до цих цілей. І далі, в цілому, <laughs> таке часто відбувається, да, коли ми чітко, в мене проходять консультації по цілям. Людина розуміє, я нарешті бачу ту картинку, до якої мені рухатися. У людини, як правило, з'являється внутрішня ось ця енергія на реалізацію цих цілей. І м- таким чином все складається магічним, що можливості і люди потрібні приходять в потрібний для тебе час. Ну і далі третій модуль. Він про реалізацію і створення того плану дій на наступні тридцять, шістдесят і дев'яносто днів, тобто на три місяці. Ми будемо працювати з методологією дванадцятитижневий рік і готуватися до неї, щоб у вас було чітке розуміння, а що далі робити з цим всім. Далі я також запропоную якісь ще рішення для вас на ці дев'яносто днів, але глобально, хто захоче сам, зможе сам рухатися. Да? І ми з вами визначимо перші дії в кожній зі сфер, в кожній цілі, які можна робити на найближчі двадцять чотири години або найближчі тижні. Да? Вибудемо просту систему звичок, які підтримують твої цілі на такому автопілоті. Дивимося на ті ресурси і створюємо, да, перелік необхідних ресурсів з людей, знань, часу, грошей. Ну, і я буду ділитися, і оточення буду ділитися всіми інструментами, напрацюваннями, бо ми зацікавлені, щоб у нас, у кожного з нас було оточення, яке нас також піднімає наверх. І ми збираємо такий єдиний документ, план на дев'яносто днів, і захищаємо його. <laughs> А, і ти виходиш з програми з чітким планом, розумінням, яке согласовано з твоїми цінностями, з твоїми баченнями, упередженими переконаннями і в цілому розумінням, куди я, бляха, йду. Паралельно ми постійно працюємо над вірою в те, що твої цілі реально здійснені. І обтрушуємо їх, щоб бачення було не казкою, а амбітною, але реалістичною траєкторією. Тепер про формат і мою роль в цій програмі. Для мене важливо, щоб це був простір, де ти відчуваєш безпеку, підтримку і в цілому право бути собою. Тут не потрібно прикидатися суперуспішним або соромитися своїх запитів. З технічного ж боку у нас є спільний чат Telegram, де ми спілкуємося між зустрічами, раз на тиждень у нас групові дзвінки і робота з домашками, на яких ми робимо такі собі розбори.
Учасники працюють між зустрічами в парах або трійках. Це баді-партнери, з якими ви тримаєте фокус і підтримуєте один одного. Це відчувається як спільний проєкт, який називається «Моє ідеальне життя», де в тебе є свій партнер по грі. І є два формати. Простий, де ти в групі з моїм регулярним зворотнім зв'язком, і більш заглиблений, коли я особисто занурююся індивідуально з тобою працюю, да, ми робимо додаткові дзвінки і більше персональної уваги приділяю. Для учасників я виступаю в ролі тренера потенціалу та ментора. Я тримаю структуру, підсвічую важливе, задаю незручні, але чесні питання і залишаюсь достатньо твердим там, де це потрібно, щоб ти не злився та дійшов до результату. І ключові результати й очікувані зміни через три місяці. Давайте план мінімум <laughs> і такий максимальний для мене. Почнемо в цілому з того, що я хочу. Я хочу, щоб в кінці продукту учасники виходили з горящими очима. Це були люди, які знають, чого вони хочуть, розуміють, як це можна реалізувати і відчувають підтримку від оточення та свою внутрішню опору. І мінімальний результат, якщо ти проходиш програму чесно і виконуєш завдання, це чітко сформульовані цілі, це ключові сфери для роботи ти вибрав, да, на найближчий період часу, і у тебе є план дій, конкретний, зрозумілий, простий, і мозок не саботує, під три головні твої цілі. І розуміння, які ресурси тобі потрібні, що в тебе вже є, і як справлятися, якщо щось не виходить. Вау-результат для мене – це коли ти виходиш на новий рівень доходу, змінюєш якість свого життя, тобто, можливо, це переїзд, можливо, новий рівень свободи. Виводиш бізнес на якийсь новий етап або запускаєш напрямок, про який мріяв, але відкладав. Виходиш з стосунків, можливо, чи якихось інших форматів, які давно тебе виснажують. І головне, ти відчуваєш, що живеш своїм життям, життям своєї мрії, а не в чужому сценарії. Ну і в цілому, я запрошую тебе на Мастермайнд. І якщо ти втомився ставити цілі, які не реалізовуються, живеш за чужими правильними бажаннями і потребами, да? Не правильно і треба слово, да? А, пройшов багато навчань по цілях, але в тебе якось пазл не складається, або просто <laughs> не вистачає часу і ресурсу пройти всі ці вправи і рекомендації від тренерів. Да? І в цілому, якщо ти відчуваєш, що зараз немає готовності вкладати час у себе і дійсно працювати, закатаючи рукава для свого ідеального майбутнього, будемо називати це так, да?
То, можливо, не треба тобі цей мастермайнд. А якщо хочеш дійсно включитися і ось ці три місяці, я не скажу, що це буде супер важко, я зроблю так, щоб було гармонійно розподілено навантаження, але це регулярна робота. Це важливо розуміти. Це окремий проект, який важливо реалізовувати. Тобі просто треба написати мені в Телеграм слово «Мастермайнд». Ми з тобою зустрінемось на діагностичну сесію. На ній ми з тобою пройдемось по базовій такій версії колеса балансу. Я проведу тобі тестування по ресурсному стану, і ти побачиш, де в тебе витікає ресурс. І підберу конкретно під тебе перелік інструментів та практик, які ти в цілому можеш вже почати впроваджувати. Не чекати, поки почнеться мастермайнд, а вже почати впроваджувати і відчути дійсно результат. Ну, а далі ти вже обереш, тобі йти самостійно і в подальшому впроваджувати ці завдання, як то кажуть, вправи, або долучитися до моєї програми. І, як то кажуть, наостанок. <laughs> Чим краще ти знаєш себе, тим більше свободи, щастя і опори всередині ти маєш. Якщо ти відчуваєш, що час нарешті жити своє життя, а не чуже, то пиши мені. І давай будемо будувати твою версію життя два нуль, як каже мій крутий наставник Дмитро. Це все. Якщо в тебе будуть якісь питання, будь ласка, задавай. Я відкритий. Якщо не розумієш, що і як, також задавай. Саме погане питання – це те, яке не задане. Я дуже тобі дякую за увагу. Ми з тобою на зв'язку. До скорої зустрічі.